Нам випала честь відкрити рік Тараса Григоровича Шевченка в Жовтневому районі. Тарас Шевченко. З цим іменем зараз у всьому світі ідентифікується Україна і українці. І хто б ти не був, і де б ти не жив, той, хто перечитає Кобзаря, не зможе уявити свою долю без Шевченка. На сьогоднішньому святу, святі поезії та музики ми вшановуємо пам'ять великого поета, художника.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас лихо не приспало, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас вітер не розвіяв, як свою дитину.
В історії кожного народу є імена, які він свято береже у своїй пам'яті і з великою любов'ю та повагою передає з покоління в покоління. Є таке ім'я і у нашого народу – Тарас Григорович Шевченко. Духовна спадщина поета стала новим етапом у розвитку мислення українського народу. Це справжня скарбниця, долучитися до якої повинен кожен молодий громадянин. Місце Тараса Шевченка в українському суспільстві і українській культурі особливе. Його творчість нерозривно пов'язана з народною творчістю. Поезія автора Кобзаря надзвичайно близька до народної пісні. Виходець із кріпацької сім'ї, Тарас Шевченко ніколи не розривав зв'язку з народом, до кінця життя залишався йому вірним. У своїй
Зацвіла в долині червона калина, Ніби засміялась дівчина дитина. Волі настала, пташечка зраділа, пташечка зраділа, і
І суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє. Іду, Тарасе, до тебе.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. І в дощ, і в сніг карбую кроки, і чую, дивлячись блакить, рве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Я не один йду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас.
Кожен народ має свої знакові постаті. У Англії це Байрон, в Німеччині це Гьоте, в Росії Пушкін, а в Україні Шевченко. Дивовижна доля поета. З хлопчика-кріпака виростає талановитий художник, великий український поет, творець.
Учитеся, брати мої, думайте, читайте, і добру всіх навчайте, а злого цурайтесь.
Поет помер в Петербурзі у віці сорока шести років. Через декілька місяців домовину поета перевезли до України і поховали, як він сам заповідав.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу отойді я, і лани, і гори, все покину і полину, до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та й вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі титани кладемо. Ми чуємо тебе, Тарасе, крізь століття, тебе сучасником звемо.
І Дніпро, і кручі. Видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, а тоді і лани, і гори.
Де згоди вже немає, там мир вже не царить, там Бог їх не вітає, добро їм не дарить. Руйнуються пожитки, добро їх їхні дітки, все марно пропаде, бо Бог в них не живе.